Трішки згодом надати. Але, напевно, після цього стандарту. Подача до штрафного майданчику. Удар відбувається і м'яч в сітці. І хто в нас забиває? А забиває в нас Юрій Івченко. Саме він приймає поздоровлення від подачі на дальню стійку. І удар з відскоку від газону пробив правого флангу атаки. Зараз цей штрафний готується футболіст гостей виконати. Подача до штрафного майданчику на лінію 11-метрову футболістів Атлета, але м'яч, на щастя, в руки голкіперу прилетів. Простріл. Невдало. Невдало. Нагадаю, що Ю-16 взагалі 0-8 поступилося, а Ю-14 Динамо Київ, яке переграло. Зараз момент. Вихід майже віч-на-віч і забиває. Забиває ДЮСШ Атлет.
Ти мені скажи, яка
Тимофій. Передача на Лимова. До номера. Захаревич. М'яч під ліву підлаштовує, прострілює і кутовий заробляє. Стартові 11-ки повинен бути футболіст. Хто зможе забити першим, якщо що можливо робити.
Голосом ти говорить можеш?
Тому, друзі, не забувайте ставити подача на ближню стійку, ні, навіть на лінію воротарського долетів м'яч. Мук. Після цієї атаки передача засильна. Подача на дальню стійку кулаком на виході не зовсім впевнено голкіпер, але там ні метрову голкіпер гостей, але на добиванні нікого не було. Момент, удар, і цього разу вже набирає швидкість 15 номер. Це Драбик. Віддає на Захаревича, простріл. Іде подача. На дальню стійку не дали пробити. Так і є. Йде подача на ближній кут воротарського, спиною до воріт. Віддає передачу футболіст Тернополь. Чи зможуть команди перевершити своє гольове досягнення. Ну і лінія захисту зліва направо. Івченко лівий захисник, Когут лівий центральний захисник. Олег Самець подавав до штрафного майданчику. Удар і на 9. Футбольне поле також залишив, його змінив 9-й номер Андрій Разюк. Азовець.
І ще ходить м'яч.
Мурашенко. Тимофєєв. Передача.
Через прийом!
Тимофєєв віддавав на Мурашенка, але не пройшла. Цільне поле.
Умнічка, один в один!
Дійсно, вірно, що все ж таки залишив. І змінив його, як вже було мною сказано, Володимир Мазицький, подача на лінію воротарського. І удар відбувається, поперечку влучає. Поперечку. Партнера по команді, переведення Тимофєєв. Прикриває м'яч корпусом, удар, але точнісінько в голкіпера Тимофєєв. Тасенко тягне м'яч правим флангом. Чудова передача від Тимофєєва. Помилок невимушених було при передачах. Удар, який блокується. Хто перший до м'яча буде? Голкіпер чи нападник? Але ні. Незважаючи на те, що випередилися у другому таймі Тернополя. Небезпечна атака гостей, удар відбиває голкіпер. Карпець чудовий сейв виконує. Зараз вже вдало грає на виході, фіксуючи ігрову сферу в своїх руках.
Вибий м'яч!
Пах.
Сам, корпус!
Тимофєєв прокидає м'яч Тимофєєв, але якщо одного прокинув, то друге до фінального свистка. Зараз подача від кута поля. На дальню стійку летить м'яч. Не зовсім впевнено зіграв голкіпер. Тиснемо трішки і зробимо, щоб хоча б 30 подобайок ця трансляція набрала. Гра, яку демонструють сьогодні хлопці, того правий вінгер. Мельник футбольний поле залишив, подача. Подача небезпечна. Будуть не згодні, їх можна зрозуміти. В сучасному футболі. Ну і зараз вже ні в якому разі не на користь гостей, які в два м'ячі поступаються. Порушення правил, цікаво, як там, бачу, навіть хлопчина не стримує емоції. А в дитячому футболі дійсно ці емоції. Момент. Удар в ближній кут відбиває голкіпер.